У ніч на 14 листопада російські війська здійснили масовану комбіновану атаку на Київ, використовуючи різні типи ракет та безпілотники. Ну і в столиці атаковані ТЕЦ, багатоповерхівки. Є загиблі, десятки поранених, а також загиблі в інших українських містах. Зокрема, 14 листопада зранку ворог вдарив по Чорноморську на Одещині, по ринку загибли люди. Люди також були поранені в значній кількості. Після повітряної атаки росіян по енергосистемі України в трьох областях є знеструмлення. Віталію, ну, мої батьки в Києві кажуть, що це була насправді страшна ніч. А де були ви і як відчували наслідки цієї атаки?
Ну, так, як думаю, багато хто я був в укритті, стежив за тим, що відбувається. Я не думаю, що ця атака якимсь чином відрізняється від багатьох попередніх таких жахливих атак. Ми з вами чимало переживали і у Києві, і в інших українських містах. Так що можна говорити про планомірність спроб Росії знищити українську енергетику. Ми бачимо, що це все продовжується. Ми бачимо, що це все є систематичними, я би сказав, діями Москви. Тут же не в тому є небезпека, що от якась була неймовірна атака. Ви пам'ятаєте, як кілька днів тому 7 мігів водночас запускали кінжали по Україні? Ну, цієї ночі їх було менше, треба сказати. Але напрямок дій Путіна, він є абсолютно очевидним. Знищити українську енергетику, перетворити Україну на територію, яка непридатна для життя. Ось це є реальні цілі, про які можна говорити.
Ну так, просто, можливо, це через особистий вимір цієї саме атаки ми так сприймаємо це, і все одно методи росіян і технічні засоби стають більш, якби так, я не знаю, чи можна тут застосовувати слово вдосконаленими, бо це страшна зброя, яка вбиває. У нашої редакторки сьогодні вночі родина в Києві спостерігала, як в сусідній будинок влітав дрон просто в вікно. І от там от в цьому вікні тепер чорна діра і четверо загиблих. І от це страшно насправді. На початку війни це так не відбувалося. І ці виміри, вони відкриваються нові в своїй жахливості, зокрема для столиці, тому що такої кількості все ж таки шкоди і для інфраструктури, і для цивільних будівель, і для мешканців, ну, ми не бачили, як зараз, на початку війни.
Ну, я не сказав би, згадайте зиму 2022-2023 року. Постійні руйнування.
Локдауни, коли величезна кількість міст України від Галичини до Слобожанщини була у блекаутах, не було світла по 14, по 20 годин. Ну так, можливо, в цій ситуації не могли бути задіяні дрони, тому що це не було тоді, я б сказав, головним таким моментом війни, але Росія прекрасно справлялася за допомогою своїх старих ракет, які просто потім вичерпалися. І коли вичерпалися ці ракети, і вони не мали вже можливості ці ракети виробляти так, як це було в роки, коли їх накопичували на складах, тут відбувся цей технологічний поворот. Але кінжали, іскандери, все це вироблялося і тоді, і теж летіло на українські міста, у тому числі і на Київ. І просто все дуже швидко забувається. Я не бачу ніяких особливих відмінностей зими 2025-2006 років, ну, от осені 2025 року від осені 2022, ба більше. Я думаю, що осінь 2026 року і зима 2026-2027 може бути дуже схожою на попередні періоди, якщо воєнні дії будуть продовжувати. Немає ніяких сумнівів, що Росія, якщо їй не вдасться знищити повністю українську енергетику, а це важко зробити, тому що є атомна генерація, буде намагатися це зробити і у наступні роки російсько-української війни. І це, знову-таки, плани. Якщо ми не можемо завоювати територію України за допомогою наших військ, ми маємо очистити цю територію від нелояльного населення і зробити цю територію непридатною для життя. І з точки зору українців чи там європейців, це така дивна логіка. Якщо ви хочете це завоювати, навіщо ви це робите непридатним до життя? Ну, я сказав би так, ласкаво прошу до Сибіру. <laughs> Сибір – територія, яку росіяни ще в часи Єрмака Тимофійовича, вибачте, зробили територію непридатною для життя. Величезну кількість людей там перебили, держави знищили, розселилися там. І досі не можуть нічого з цим зробити. Впродовж сторіч. Так чому Україна не може перетворитися саме на таку непридатну до життя територію, якщо просто є плани використати цю територію для гегемонії над Європою? Якщо це просто, якщо хочете, черговий плацдарм. Ну, якщо люди, які раніше жили на цьому плацдармі, готові були виявляти лояльність до колонізаторів, їм дозволяли це робити разом із службою в армії, разом із службою на імперію. Пам'ятаєте, скільки радянських маршалів і генералів були етнічними українцями? Це влаштовує. А якщо ці люди виявляють нелояльність, значить можна просто очистити від них потрібну територію, завоювати її вже без людей. Враховуючи те, що ми з вами живемо в 21 сторіччі, можна руйнувати інфраструктуру. І ясно, що це не Африка, де люди не можуть довго жити без опалення і без світла, то це, в принципі, абсолютно зрозумілий людожерський план. Це одна частина.
Але тим не менше, Ми маємо сказати, що і росіянам теж доведеться готуватися поступово до того, щоб переселятися ближче до Сибіру, який вони колись знелюднили, тому що Україна, от, наприклад, цієї ночі успішно застосувала довгі «Нептуни» по цілях у Російській Федерації.
А Прошу?
Це вже наша далекобійна зброя, і водночас ми отримаємо більшу кількість постачань далекобійної зброї від партнерів, зокрема, останньо отримали більше ракет Storm Shadow, але й власну зброю успішно розробляємо і вдосконалюємо. І ось такі довгі «Нептуни» цілком можуть бути нашою відповіддю, ці крилаті ракети на повітряний терор Росії. Тому і Росії також.
Можуть, але в Росії теж є атомна генерація, яку не можна знищити. Тому я думаю, що якщо якась там частина прикордонних з Україною міст втратить якусь кількість населення, для російського політичного керівництва це нічого не означає. Ви правильно говорите, будуть собі освоювати міста в Сибіру. Це в Росії абсолютно нормальна стратегія, якщо виявляється, що не можна жити поруч з ворогом. Слухайте, росіяни спалили Москву заради того, щоб перемогти у війні. Якщо вони спокійно пішли на знищення Москви ще в 19 сторіччі і вважають це успіхом, то, перепрошую, в порівнянні з Москви якийсь там знелюднілий Білгород чи Курск, чи Брянськ, це взагалі не має ніякого значення. І слово зовсім.
Жити в пеклі для них не новина. І це те, що також потрібно зрозуміти нашим європейським партнерам.
Так, тому що ми весь час робимо помилки, намагаючись врахувати російську волю до знищення власною логікою. Пам'ятаєте, ще в 2020, мені здається, третьому чи четвертому році я із здивуванням <clears throat> прочитав у інтерв'ю генерала Валерія Залужного, що він був переконаний, що якщо росіяни зустрінуться із великою кількістю жертв на фронті, то вони змушені будуть припинити війну. І я подумав, о, цікаво, Валерій Залужний – це перший на моїй пам'яті український генерал не російської школи, не радянської школи. Тому що людині, вихованій в радянській чи російській школі, навіть на думку не спадає, що велика кількість жертв має стати причиною для припинення війни чи перегляду якихось планів. Ну, велика кількість жертв, то треба, значить, більше людей мобілізувати.
Я чудово це пам'ятаю, Віталію. Ми ж з вами тоді на початку війни у 22-му році протягом кінця лютого, березня вели ці етери, в яких ми вмикали значну кількість експертів військових із України, із Європи, зі світу, які говорили про те, що для того, щоб настав перелам, потрібно, щоб жертви ворога були не менше тисячі людей на день. Ну от сьогодні вони саме стільки на день і втрачають. І це, на жаль, не призводить до того бажаного переламу, який ми тоді очікували.
Тому що це різниця в психологіях. Якщо хочете, це ще різниця психології, яка відбувалася тут в часи Золотої Орди. От руські князі не могли навіть собі уявити, як можуть діяти нападники і яку кількість війська, яку кількість жертв вони готові в цьому війську понести, щоб, скажімо, завоювати території, на яких вони навіть не здатні були втриматися. Тому що в них не вистачало ресурсу. Ну, і платою за цього була загибель династії Рюриковичів у битві з нападниками, тому що вони неправильно оцінили ситуацію. Я і кажу, що її треба правильно оцінювати. Ніяка кількість жертв не примусить Росію до припинення воєнних дій. І ніяка втрата в інфраструктурі не примусить Росію до припинення воєнних дій. Тому що на карту поставлено щось набагато більше, ніж життя російського населення і інфраструктура якихось там провінційних прикордонних міст. На карту поставлено збереження імперії як простору. І за це Росія готова заплатити будь-яку ціну і воювати стільки, скільки буде потрібно для того, щоб Україна зникла з політичної мапи світу і перетворилася на її частину. Тоді виникає питання, що робити? Економічно знесилювати, розумієте? <clears throat> Можна не жаліти людей, можна плювати на власні міста, але не можна воювати без грошей і заліз. Єдиним реальним шансом завершити цю війну у 20-30-х роках цього сторіччя є економічне виснаження Росії. Ніяких інших шансів очікувати на закінчення війни в осяжному майбутньому немає. І якщо це економічне виснаження наступає, то ми з вами побачимо мирні перемовини Дональда Трампа з Путіним. Якщо цього економічного виснаження не наступає, Путін буде нехтувати будь-якими санкціями з боку Сполучених Штатів і будь-якими бажаннями американського президента. Про українсько-російський діалог я навіть не кажу, бо ніякої платформи для цього діалогу в 21 сторіччі я вже не бачу.